Моя безпека у складний для країни час. У моїй країні війна, періодично оголошують повітряну тривогу, під час якої треба йти до найближчого укриття. Якщо немає можливості піти у безпечне місце, лишаючись вдома, я обов'язково виконую правило двох стін. Іноді я чую вибухи. В таких випадках не можна підходити до вікон, навіть якщо дуже цікаво. Кожен день я намагаюсь гуляти на вулиці. Під час прогулянки, якщо я побачу незнайомий предмет, я завжди пам'ятаю, що до нього не можна підходити та чіпати. Він може бути вибухонебезпечний. Також я не забуваю про правила дорожнього руху. Коли війна закінчиться, сподіваюся, що більшість цих правил мені не знадобляться.
Моя безпека в складний для країни час. Безпека – це життя дитини, безпека – це моє життя. Я вірю в краще майбутнє, я вірю в Бога та Христа. Всі діти нашої планети, подбайте про своє життя. Життя у нас одне єдине, і другого ніхто не дасть. Дай Боже миру дочекатись, дай Боже жити в тишині, не чути пострілів і гармати, я хочу жити на землі.
Моя безпека складний для нашої країни час. Ми знаємо, що зараз відбувається в нашій країні війна. Також ми знаємо, що найцінніше, що в нас є, це наше життя. Тому в таких важких умовах треба завжди дбати про свою безпеку, бо це дійсно дуже важливо. Щоб уберегти себе, треба бути обачним та слухати дорослих. Під час повітряних тривоги чи іншої небезпеки слід пройти в безпечне місце, триматися подалі від об'єктів, які можуть нести вам загрозу. Не ризикуйте своїм здоров'ям та бережіть своє життя, бо воно в нас одне.
Невідомі предмети оминай, не знаю, що це, не підбирай. У тривогу в сховище біжу і завжди вірю в ЗСУ.
Як добре жити в нашій Україні, але не зараз, бо в нас війна.
Руйнуються міста, домівки і села, і всі дитячі мрії майбуття. Як хочеться без страху та тривоги дітей у школу та в садок водить, щоб наші діти по дорозі всюди не бачили розтяжок збройних. Як хочеться, щоб діти пам'ятали, що є безпека у складний для України час, що при тривозі треба дуже швидко спуститись в укриття, яке відкрито для усіх в цей час. Якщо ти бачиш міну або зброю, не треба їх чіпати взагалі. Поклич дорослого собі на допомогу, а сам ти не чіпай, не підходи. А ми віримо, що буде перемога. Настане час, покине ворог нас, і всі дитячі страхи та тривоги покинуто завжди, і буде свято в Україні і для всіх нас.